Вітаю, народ! А зараз буде батл. Змагатись буде Sig Sauer дев'ятнадцять одинадцять we the People. Він буде представляти пістолети по маруївській схемі на кульках Б Б. І змагатись він буде з Glock сімнадцять від Umarex. Цей пістолет буде представляти кульові пістолети на барабанчиках з блоубеком від Umarex. Їх, в принципі, не те, щоб і дуже багато, але, в принципі, декілька таких цікавих екземплярів є. Тому зараз хочу порівняти два цих пістолети по точності і купності. Так як цей стріляє кульками Б Б, а цей свинцевими кулями, то, я думаю, буде цікаво все-таки побачити різницю в точності, купності, ну і, відповідно, в швидкостях. Ось так виглядає мій столик. Значить, сюди спорядив сімнадцять кульок Б Б, дві кульки відстріляю в хронограф для того, щоб показати швидкість, і по п'ять куль в кожну паперову мішень. Також бачимо три види куль, це всі шершні, шершень нуль двадцять вісім, шершень нуль чотири і шершень нуль сорок шість грама. Цими кулями буде стріляти Glock сімнадцять від Umarex. Тобто в барабанчику у нас по вісім куль, три кульки відстрілюю в хронограф, щоб побачити швидкість кожної з цих куль, і по п'ять куль по паперовій мішені для порівняння точності і купності. Ну що ж, споряджаю е, магазини балончиками, балончика, балончики S A S Extra Power. І ще один цікавий момент, що кочеришки у них різні. Тобто ось кочеришка від Sig Sauer, тут написано одна четверта хром ванадіум, вона сюди підходить. А кочеришка від Умарекса, на ній нічого не написано. І вона сюди, а, теж підходить, це значить оця не підходить до Глока. Ну, типу тут, мабуть, метрична, метричний шестигранник, а це дюймовий. Так, затягуємо балончик. М, блін, цього разу якось трошки втратив він газу. Ну нічого дивно, першого разу на огляді він взагалі класно проколовся, мені аж сподобалось. Так, да, ось оцей дюймовий ключ не влазить у Марексу. Такий цікавенький моментик. Ну, ну тут, здається, трошки менше втрат. Нічого. А, що ж, починаємо, мабуть, з відстрілу по хронографу. Відстрілюю дві кульки в хронограф, показую швидкість Зігзауера. дев'яносто чотири з половиною, перший постріл з балону доволі потужний. І другий дев'яносто два і три. Ну, в принципі, нічого незвичайного і немає. Що ж, зараз відстрілюю п'ять куль з Зігзауера по правій паперовій мішені. Відстань, нагадаю, десять метрів.
п'ять кульок є. Тепер переходимо до Умарекса Глока. Перші кулі — це шершень, ковпачки нуль двадцять вісім, магазин. Пістолет. Тут, в принципі, можна не перезаряджати, так як У С М подвійної дії, барабанна схема, нічого нікуди не досилається. Тим не менше, дивимося швидкість. Швидкість мені цікава. М-м, не спрацював. Другий. сто сімнадцять і третій сто тринадцять. Якщо я не помиляюсь, кульки Б Б вагою нуль тридцять п'ять грама, то в принципі логічно, що більш легкі кулі будуть летіти швидше. Відстрілюю на точність купність по лівій паперовій мішені. Все, барабанчик пустий, ідемо дивитись результати по паперовим мішеням. І я дуже здивований цим результатом. Це прикол. один, два, три, чотири, п'ять. В принципі, забув взяти з собою лінійку, але ви бачите, що це нормальна купність. В свою чергу нуль двадцять вісім ковпачки полетіли е, разів, мабуть, в три гірше, ніж ці кульки. Добре, міняю мішеньки. Ну що ж, наступні нуль четверті шершні, ковпачки. Спочатку відстріляю три в хронограф. Ну, по швидкостям, в принципі, все ок. Знову стріляю паперову мішень, цього разу ліва нуль четверті шершні. п'ять пострілів. Відстрілявся. І Sig Sauer теж п'ять пострілів по правій мішені. один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Оце був Глок, оце Sig Sauer. Знову, мені здається, Sig Sauer відстрілявся краще. Хм, прикол.
Наступними будуть нуль сорок шість шершні. Це вже не ковпачки, це вже повноцінні пулі, так би мовити. Виглядають вони ось таким чином. Тому, в принципі, сподіваюся, що хоч вони нормально мають полетіти з цього пістолета. Ну що ж, три постріли в хронограф, нуль сорок шість шершень. сто дев'ять, сто п'ять, сто три. Непогано. Е, і знову п'ять пострілів по паперовій мішені, нуль сорок шість шершень, ліва для глока. Є п'ять пострілів. І права мішень Sig Sauer дев'ятнадцять одинадцять. Відстрілявся. Хм. Цього разу один, два, три, чотири, п'ять. Е, все-таки кулями стріляє набагато краще, ніж ковпачками е, Marex. А от Sig Sauer цього разу якось все кудись вправо в нього пішло. М-м, добре. Є в мене ще одні кульки, спробую ще деякі кульки на Умарексі. Excite Econ два, я не знаю точно їхню вагу, там щось нуль сорок вісім чи щось типу того. Ну, ніби як менш ніж півграма вони мають бути. сто одинадцять. Не спрацював. сто п'ять. Ну, непогано, як для, як для півграмової кулі, то в принципі доволі непогані результати. Ну, а зараз відстрілюю по мішені п'ять куль Excite Econ два. Відстрілявся. Три попадання взагалі хороші, а оці два, оце вже щось дивне. І, до речі, кульки, кульки навіть застряють в дошку. Давайте спробую ще один барабанчик Excite'ів відстріляти. Що ж, другий барабанчик куль Excite Econ два. Відстрілюю весь барабан вісім куль в ліву мішень і дивимось, що нам покаже купність даного пістолета.
Ах, ну, наче непогано. А зараз відстріляю повний магазин з Sig Sauer в праву мішень для порівняння. Дозаряджаю і відстрілюю ще. І ще один повний магазин, сімнадцять кульок, це вже буде третій повноцінний магазин з цього балону. Відстрілюю його також в праву мішень. Є, відстрілявся. Ну, я думаю, в принципі, вже все. Так. В принципі, все. Три магазини повноцінних відстріляв, що є доволі добре для таких пістолетів. Умарекс з кулями Excite Econ два. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А, ну, восьма, не знаю, а ось, ось, мабуть, восьма. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А, такий собі, чесно кажучи, результат. От Sig Sauer <laughs> мене реально здивував. Дивіться. Ви просто дивіться на цю купність. Щось пішло не так. <laughs> Я був впевнений, що пістолети на маруївській схемі стріляють гірше, ніж кульові. <laughs> Якась фігня. Відстріляю ще кульовий. Три барабанчики з шершнів експрес. Відстріляю в одну мішень. Вона зараз з лівої сторони. Побачу, що, яку покаже він купність з трьох барабанів. Бо щось я, чесно кажучи, не дуже задоволений ним. Перший барабанчик відстріляний. Те, що я бачу, доволі непогано.
Останні три постріли блоубеку вже не вистачало, щоб взвести курок, тому третій барабан навіть не буду відстрілювати. Давайте подивимось на результати. От зараз я задоволений. В принципі, в принципі, по горизонталі не дуже розкидало. Розкид по вертикалі, це вже, ну, нижні постріли, це, мабуть, вже значно зменшилась швидкість польоту кулі, тому вони пішли нижче. Але цього разу, ну, типу, трошки, трошки постарався, вийшло краще. Дивно. З Зігзауера лупив, в принципі, просто по фану, особливо не напружуючись. Ну і ось такі результати ми маємо. Це дещо не те, що я <laughs> очікував, в принципі, від даних пістолетів. Давайте пройдемось по порядку. Шершень нуль двадцять вісім, взагалі жахлива купність. Шершень нуль чотири також, це жах для цього пістолету. В принципі, ковпачками, мабуть, не варто користуватись в таких от пістолетах. От нуль сорок шість Шершень Експрес вже непоганий. Ось відстріл з п'яти куль, і потім ще відстріл двох повних барабанів, це шістнадцять куль. В принципі, оце вже щось схоже на якийсь результат. Кулі Excite Econ два дещо гірше, ніж шершні. В принципі, і перший відстріл з п'яти куль, і другий відстріл з восьми куль. Обидва вони гірші, ніж шершні. А, чесно, чомусь я від нього очікував дещо кращого. А от від Sig Sauer We the People я очікував дещо гіршого, тому що дивіться, яка купність м, перший відстріл. Ось, будь ласка, порівняйте її з шершнями, порівняйте її з нуль четвертими шершнями. Вона навіть менша, ніж нуль сорок шість шершень у Умарекса Глока. Це просто капець. Другий відстріл, ну, дещо гірший, але, в принципі, доволі непогано. От третій відстріл мені не сподобався, тут тільки два попадання, інші три кудись пішли, мабуть, правіше. І ще два магазини по сімнадцять куль, тобто тридцять чотири кулі ось влетіли в от таку групку. При цьому я не особливо там і щось вицілював, просто собі стріляв доволі високим темпом. Ну і що у висновку я можу сказати про даний стрілковий тест? Я був дещо здивований тим, що маруєвський пістолет Sig Sauer дев'ятнадцять одинадцять We the People відстрілявся в певних моментах так само, в певних моментах навіть краще, ніж кульовий Umarex Glock сімнадцять. Я розчарований Umarex Glock сімнадцять і я дуже задоволений ось цим дев'ятнадцять одинадцять. Тобто В принципі, вони плюс-мінус однакові, то по точності купності вийшли. При цьому, через те, що маруївська схема, тут, по-перше, цікавіший блоубек і, по-друге, набагато приємніший спуск. Тобто, коли пістолет взведений, а взводиться він сам після кожного пострілу, доволі мало зусиль треба, щоб здійснити постріл. Просто легенько натискаємо на спусковий гачок, при цьому можна утримувати приціл на мішені, і це реально набагато простіше. Ось спуск пройшов, пістолет перезарядився, ми трошечки відпускаємо спусковий гачок, чуємо е, клацання і можемо знову проводити постріл. Тобто хід спускового гачка невеличкий, натискається він легко. Е, при цьому дуже зручні прицільні з білими марками на цілику та мушці, цілитись приємно, спуск приємний, е, стріляти з нього одне задоволення. По точності купності з відстані десять метрів він мене влаштовує, не знаю, на сто п'ятдесят відсотків. Я від нього такого і близько не очікував. А зараз переходимо до Umarex Glock сімнадцять, який кульовий, який на барабанчиках, і от ним я розчарований. Я розчарований, тому що, ну, окей, ковпачками, шершнями він взагалі погано відстрілявся, спишемо на те, що погані ковпачки, але з пружинно-поршневих пістолетів, переломок, в принципі, ці ковпачки летять доволі непогано на десять метрів, тому не знаю, от, але він зовсім з ними не хоче працювати. Що стосується куль типу Діаболо, це шершень нуль сорок шість Експрес і Excite Econ два, які там, не знаю, яка вага, десь до півграма. В принципі, ситуація краща, більш-менш непогані вже результати по стрільбі на десять метрів. От що в ньому мене задовольнило, так це швидкість. Тобто майже півграмові кулі летять зі швидкістю там нормально так за сто десять метрів на секунду, ну, типу там сто десять метрів плюс-мінус на секунду вони летять, і це доволі непоганий результат. Тобто, в принципі, можна спокійно стріляти півграмовими пулями і все буде окей. Але от точність, купність страждає, я думаю, все-таки через його тугий спуск, тому що довгий ход спускового гачка, навіть коли він взведений, ми протискаємо його, весь оцей от схід протискаємо, і дуже туга тут, от, дуже тугий спуск. Прямо, не знаю, ну прямо аж рука напружується. При цьому, коли ми спустили, тобто знову нам треба відпускати повністю спусковий гачок і повністю його знову протискати, і знову цей дуже тугий спуск. Після спуску таке враження, що е, курок б'є по клапану, потім ще стрибає туди-сюди, якась певна вібрація відбувається. Ну, навряд чи ця вібрація впливає на постріл, але от саме оцей дуже тугий момент спуску, він безперечно негативно сказується на купності та точності даного пістолету.
Що можу сказати у висновку? В принципі, я навіть не знаю, що сказати. Я був впевнений, що Sig Sauer відстріляється погано. Я виправдаю його копійністю, Глок відстріляється добре, і це перекриє його нюанси по копійності, тобто немає розборки, ну і стрільба дещо по-іншому відбувається. Але ні, ні, друзі, Sig Sauer виграв по всім параметрам. Не знаю, чи всі дев'ятнадцять одинадцять будуть так само стріляти, як цей Sig Sauer. Він реально дуже крутий. Мені дуже подобається звук його роботи автоматики. В свою чергу з Глока стріляти неприємно і дещо розчарований. Ну добре, в нього не найгірша точність, купність, але я дещо розчарований от саме в порівнянні. От саме в порівнянні ми можемо багато чого побачити, багато чого дізнатися. А, ну, в принципі, на цьому все. Пишіть вашу думку в коментарях, пишіть, який пістолет вам більше подобається. Особисто мені Sig Sauer дев'ятнадцять одинадцять просто без шансів виграє у цього Глока. Тому, тому ось такі ось справи. Вашу думку напишіть в коментарях. Не забувайте поставити цьому відео лайк і до зустрічі в наступних відео. Планується дуже-дуже багато всього цікавого. Всім удачі, народ, і бувайте!